Ми всі скажемо слава Господу. Вітаю вас, дорогоцінна церква, любов'ю Ісуса Христа. Наш пастир Ісус Христос з любов'ю нас закликає усіх людей, каже, увіходьте тісними ворітьми. Тому що кажу вам, що просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і багато нею йдуть. Бо тісні ті ворота і вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять цю дорогу. Дорогі брати і сестри, як важливо нам іти цією вузькою дорогою, тою дорогою, що йшов Божий пророк Самуїл. Написано, він шукав і здобував ласку у Бога і людей. Він старався мати благовоління у Бога, щоб Бога душа до нього була розположена. А другі люди, теж Офні і Піхнес, вони теж служили Господу, теж були при скинії. Але написано, вони люди були, що на широкій дорозі, на жаль, вони не знали Господа, дорогі брати і сестри, і обов'язків священиків своїх вони не виконували. Вони нарушали волю Божу. Вони замість того, щоб м'ясо, яке приносили для жертвоприношення, овечок, волів, приносилося і зварилося, а вони хотіли сире, на жаль, брати. А якщо казали, хай перший цей ліс палять, як повинно, а вони не слухали, каже, ми силою візьмемо це м'ясо. І вони були на широкій дорозі, хоча ходили до храму, як і Самуїл ходив, так само і ці Іофні Фінес. Тому, брати і сестри, як важливо нам задуматися, щоб ми не впали в якесь фарисейство, щоб ми не возгордилися, ось, але щоб ми чесні були самі перед собою. Як каже апостол Павло до Коринтян, каже, хіба ви не знаєте себе, що Христос живе в вас? Досліджуйте себе самих. Чи ви не є ті, які повинні бути? Випробуйте самих себе. І тому ми маємо всі самі себе випробувати. Колись свого часу дуже Давид дає таку настанову, він сказав таку настанову Духом Святим для всіх нас. Він сказав, блажений той муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі він грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Но в законі Господньому його воля, його пожадання, і про закон Господній він роздумує день та вночі. І він буде, як деревина при водних потоках посаджена, що листя не в'яне її, і приносить він плід своєчасно, і все, що він чинить, щаститься. А не та, як ті безбожні, вони як полова, як порох, що вітер її розвіває. Ось тому-то не стоять безбожні в суді, ані грішники в зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине.
Ми хочемо, щоб нам всім в житті щасли, щастило, щоб ми були благословенні, щоб ми були блаженні, щасливі. То є той блажений муж улюблені. Давид сказав Духом Святим, які п'ять речей, п'ять речей має робити. Три речі він має остерігатися. Перше, остерігатися не ходити за радою несправедливих. Це не наше там місце іти. Друге, не стояти на дорозі грішних. Те, що дорога їхнє життя, щоб ми теж тих вчинків злих і поганих не робили. І третя річ, теж остереження, не сидіти на сидінні злоріків. Злорічить вся і всіх, а про себе ніколи. Всі вони дуже добрі, а всі кругом погані. Всіх звинувачують і всіх злорічать, і на всіх нарікають. Ми не маємо бути такими. А ми маємо робити дві речі. Це каже, но в законі Господньому його пожадання, його насолода, його воля. Це ми маємо так прагнути Божого Слова. А друга річ ми маємо робити, це маємо роздумувати про закон Господній і вдень, і вночі. І тоді ми, брати і сестри, будемо успішні. Слава Ісусу! Знаєте, як сказав Господь до, через, через Ісуса Навіна, каже, каже, хай не відходить ця книга закону від уст твоїх, но поучайся в ній день і вночі, щоби в точності виконати все, що в ній написано. Тоді будеш успішний в шляхах твоїх і будеш поступати благорозумно. Тоді ми будемо успішні, тоді, брати і сестри, коли ми будемо благорозумно поступати, а нам мудрість дає це закон Господній, це Боже Слово. Пригадаємо, як Павло сказав до Тимофія, каже, ти знаєш, від кого ти є навчений і ким ти є наставлений, каже, бо ти, каже, з дитинства знаєш Писання святе, і воно може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Чуєте, одна дорога на спасіння душі – це віра в Ісуса Христа. І тому ми маємо йти тою вузькою дорогою, дорогоці, дорогоцінні брати і сестри, а не широкою. І це Слово Боже нас робить мудрими на спасіння, навчає і виховує в праведності, щоб ми були досконалі і до всякого доброго діла готові. І та людина, яка так поступає, пробуває в Божому Слові, остерігається від гріха, вона порівнюється до деревини, що при водних потоках посаджена. Тобто, яка би не була спекота, їй нічого не загрожує, тому що вона має вологу, вона бере від потоків води живої, вона п'є воду від Сили Духа Святого, брати і сестри, від престолу Ісуса. Слава Ісусу! Як Ісус колись, ми пригадаємо, казав, останнього дня свята Він стояв і казав: хто із вас прагне, хай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, із лоня його потечуть ріки води живої. І це Ісус говорив про Духа Святого, якого мали прийняти учні Його, бо не було ще на них Духа Святого, бо Ісус не був ще прославлений. Но коли Ісус війшов в свою славу, брати і сестри, в день П'ятидесятниці Він зіляв Духа Святого. І всі бачили, що апостоли говорять іншими мовами і Бога звеличують, та як Дух Святий давав промовляти. Слава Ісусу! Тому, брати і сестри, ми маємо бути при цих потоках води живої. Ми маємо наповнятися Духа Святого, брати і сестри. І тоді ми будемо приносити плід для Господа. А плід Духа – це є п'ять як, дев'ять якостей має. Це любов, радість, мир, віра, лагідність, благість, стриманість. Це має бути у нас, дорогоцінна церква. Слава Ісусу! І тоді ми приносимо плід своєчасно, і Бог є нами задоволений у цьому. І каже, і листя його не в'яне. Якби ми прийшли десь на початку літа, в місяці червні, і дивимося на сад, що дерева листя пов'яло, то вже ми знаємо, що загрожує цьому дереву, що воно скоро саме зісохне. Тому що через листя деревина получає фотосинтез, получає живлення, дихає. Це наче листя для дерева, наче легеня для неї. І тому, дорогі брати і сестри, щоб наше листя не пов'яло, щоб ми не облінилися служити для Господа, а щоб ми були живі, завзяті, свіжі і плодовиті і сочні, щоб звіщати іншим людям, що живий Господь, що праведний Господь, щоб ми не унили і не ослабнули, щоб наше листя не в'януло. І тоді каже, що та людина чинить, їй щаститься у всьому, тому що вона є з Господом, вона є при потоках води. А що, до чого порівнюються безбожні? Це широка дорога, що сказав Спаситель, наш голова церкви Ісус, що веде до погибелі. А каже, але так як ті безбожні, вони йдуть іншою дорогою, грішною. Каже, вони як полова, як цей порох, що її розвіває вітер, що її, як наче мітлом той порох змітають, не потрібна вона нікому. Ось тому то не стоять безбожні в суді, ані грішники праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Чуєте, хто є на цій дорозі безбожних, він загине, брати і сестри. Тому як важливо бути праведним, щоб Бог знав нашу дорогу, Дорогоцінна церква. Адже як Петро дає велике нам застереження, і ми це маємо взяти глибоко собі до серця, що каже, ми, каже, пізнали Господа Ісуса Христа, і ми через пізнання Ісуса Христа обминули нечистоти цього світу. Ми обминули, каже. І потім, коли людина, людина через пізнання і отримала, і дорогу справедливості пізнала, ось і отримала передану святу заповідь від Господа прийняла. Ну каже, ну коли людина відступає назад від переданої їй свято, святої заповіді, ось, то каже, то краще було їй не пізнати дорогу справедливості, ніж пізнати і назад вертатися від святої заповіді. То їй буває це остатнє, буває гірше, ніж було перше. Тому, дорогоцінні брати і сестри, як ми маємо пильнувати, щоб ми трималися святої заповіді, і то, що ми пізнали Господа Ісуса, ми маємо йти Його шляхом і не збочувати. А ті, що відступають, то Петро їх порівнює до собаки і до свині. Така була колись приказка, він каже, що каже, пес вертається до своєї блювотини. Тобто зригнув і назад то їсть. Тобто людина відійшла від Господа, очистилася, але знову вертається до тих гріхів, нечистот свого того світу і продовжує і блуд, і п'янство, і інші, інші гріхи починає робити. Це дуже страшно. І так само ще порівнюється до свині помитої, що помитила, помилася, очистилася ця свиня, але їй знову вабить калюжа, вабить болото, і вона йде до гріха надальше. Тому хай би Господь зберіг нас, дорогоцінна Церква Христова, що ми йшли тільки за Ісусом Христом. Він світло. Він сказав, я світло, і хто йде за мною, той не буде ходити в темряві, а буде, буде мати світло життя. Ісус сказав, я двері вівцям. Чуєте, єдиний вхід в Царство Боже війти, це Ісус. Він є двері нам вівцям, щоб ми війшли в Царство Боже. Ісус каже, скільки їх перше мене приходило, то були злодії і розбійники, але вівці не слухали їх. Це дуже правильно, не слухати злодіїв і розбійників, які відводять від Ісуса Христа. А Ісус каже, я є двері, і коли через мене хто війде, спасеться, той вийде та вийде, та пасовисько він знайде. І злодій тільки на те закрадається, щоби вкрасти, вбити і погубити. А Ісус каже, а я прийшов, щоби дати вам життя, щоб ви мали життя з достатком. Я є добрий пастир, пастир добрий кладе життя власне за вівці, а наймит і той, що не вівчар, що вівці йому не свої, коли він бачить, що вовк наближається, то кидає вівці та й кидає їх, а вовк їх хватає і полошить.
і розтягує їх. А наймит тікає, тому що він наймит і не дбає про вівці. Я є пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Ми є щасливі, що ми знаємо нашого пастиря Ісуса, і ми слухаємо Його голосу, ми слухаємо голосу ніжного Духа Святого. І каже, сьогодні, каже, коли почуєте голос Його, голос Духа Святого, не ожесточуйте своїх сердець. Ми маємо прийти в Господню кошару і служити Господу, і бути в церкві Бога живого. Дорогі брати і сестри, широка дорога веде в погибель, ми знаємо. І багато йдуть в погибель людей. Це означає йти широкою дорогою, жити своєвільно, по своїй волі поступати. Ось тільки лише єдина дорога, єдиний шлях і двері в Царство Боже, в небеса, це є Ісус Христос. І нема іншого імені, щоб людина могла спастися. Тільки ім'я Ісус Христос, що Він помер за наші гріхи, оправдав нас перед Богом і став нам нашим заступником, щоб ми були святі і праведні перед Господом. Слава Ісусу! Тільки слідувати цим шляхом за Ісусом Христом являється правильно і вірно. Слава Ісусу! Тому, дорогоцінна церква, будьмо блаженними муж- мужами, блаженними людьми, що мають насолоду в Слові Божому, тікаємо від всякого гріха, і нас чекає від Ісуса це спасіння Його велике. Ім'я Його хай буде прославлене, возвеличене. Амінь.